Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван, а на зв'язку зі мною тарологиня Людмила Хомутовська. Пані Людмило, вітаю вас, рада бачити.
Добрий день.
Хочу почати з нагальної і найобговорюванішої взагалі теми на сьогодні, а це мобілізація. Чи дійсно українським чоловікам, які не стануть на облік, перебуваючи за кордоном, обмежать надання консульських та банківських послуг? Скажіть, будь ласка.
Моя відповідь так, тому що якісь вказівки, що нададуться доволі швидко, вони в якісь зжаті сроки, і вони почнуть діяти. Обмежити точно обмежать, якщо люди не вспіють переміститися, виїхати, якимось чином закрити ці потреби.
Угу. А скажіть, чи можуть в нашій Верховній Раді України прийняти закон про мобілізацію до Нового року? Чи все ж таки це станеться після Нового року?
Ні, я не думаю, що вони це вспіють зробити до Нового року. Супер напружена ситуація, і ніхто не хоче якоїсь напруги, ніхто не хоче якихось навіть на рівні протестів. Так що все-таки вони це зроблять після Нового року.
До речі, про напружену ситуацію зараз всюди в мережі інформація про те, що в столиці і області влаштовують блокпости. Вони нібито створені задля навчання або ж перевірки безпеки, але в мережі знову ж таки пишуть, що на цих блокпостах роздають повістки. Що кажуть карти з цього приводу? Що це за блокпости? Все ж таки це ось планова історія, коли треба роздати багато повісток?
На жаль, це планова історія, коли треба роздати багато повісток, і ми це будемо бачити ще більше, і це буде якийсь певний час. Так що я не думаю, що якось воно зміниться. Взагалі нам показують, що це надовго, і, на жаль, ми це будемо бачити скрізь.
По всій Україні, так. А зараз одне дуже рейтингове видання, а саме New York Times, пише, що Путін нібито готовий до перемир'я. Чи дійсно це так?
Я б його не назвала перемир'ям, тому що чи готовий Путін до зупинення війни на якийсь час? Так. Але це не можна назвати перемир'ям, це більше в інтересах самого Путіна, тому що там теж напруга. Так що більше всього це знову переформулювали бажання Путіна під те, що він готовий на перемир'я чи на мир, але це не мир, це точно не мир.
Угу. До речі, ось Лукашенко нещодавно поїхав до Путіна, заодно погрозив крахом для України, якщо війна не закінчиться у 2024 році. Тому, власне, таке питання. Чи може бути ще один наступ з Білорусі у 2024 році? Або взагалі, чи може бути ядерний удар з того боку?
Я б його не називала б наступом з Білорусі. Чому не Тому що зараз наступати з Білорусі просто неможливо. Із того, що мені показують. Це, знаєте, це ти йдеш на відкриту смерть, і всі це добре розуміють. Не треба думати, що з цієї сторони не працюють розвідки. Так що більше це про залякування, це про те, що ми обов'язково підемо. А от чи може бути ядерний удар, ну це точно є в планах.
Ого. Але чи стануть ці плани реальністю, поки не зрозуміло, так? Карти з цього приводу.
Ну, на сьогодні це більше так чи ні, тому що вже не раз я дивилась цю інформацію, і на саме крайній випадок вони готові до подібного удару, і зараз це робиться. Так що тут більше так, чим ні, а от напад, він може бути, може десь на кордоні, ну далі він не просунеться. Це не той напад, який ми бачили і були свідками на початку війни.
Зрозуміла вас, пані Людмила. Хочу поговорити ще про слова пана Залужного. Він на своїй прес-конференції заявив, що Мар'їнки, яка знаходиться на Донеччині, нагадаю, більше немає. Українські війська відійшли, проте в деяких місцях окопалися саме на околицях Мар'їнки, в інших місцях трохи далі. Що зараз на Донецькому напрямку взагалі відбувається? Що кажуть карти з цього приводу?
Та я не думаю, що я скажу щось краще Залужного, тому що нам показують, що там взагалі якась патова ситуація на рівні всіх сторін, там максимально важко, там величезна кількість жертв вбитих, і Вони продовжують наступати, так що десь, знаєте, якоїсь такої інформації, що все добре, ні. Я навпаки сказала, що в нас зараз якийсь такий, знаєте, період отримування важкої інформації, саме важкої, про те, що є велика кількість вбитих, про те, що ми не можемо чинити опір. Так що нічого краще з Залужного я точно не скажу.
Друзі, тут хочеться наголосити, що ми не можемо підводити наших військових, і ми потрібні допомагати їм всім, чим можемо, тому донатами, словом, ділом, аби підтримати ЗСУ. Окрім того, пан Залужний нещодавно, знову ж таки, на цій прес-конференції заявив, що незадоволений нинішньою роботою військкоматів. Скільки ще буде тривати агресивна мобілізація в Україні?
Я, на жаль, думаю, що вона буде продовжуватись, тому що потрібні туди дійсно потрібні люди. І я тут підтримую ту ідею, що не можна сховатися від війни, як би нам не хотілося. І людей будуть набирати, бо їх і потрібно. Це, знаєте, все-таки мобілізація про те, що нам за дуже багато потрібно людей, щоб якимось чином зупинити військовий рух саме з Росії. Це, знаєте, як момент противостояння, як все-таки не момент боротьби на секунду, а момент зупинки, що нас вистачить людей, стільки як вас, і якось стає нецікаво тій стороні рухатись. Так що я не бачу швидкого закінчення цієї мобілізації від слова геть. І я навіть скажу, що це буде, напевно, цілий рік.
Що ж, це важко чути, проте дійсно зараз дуже нелегко. Пані Людмило, хочу запитати про те, що зараз в мережі є інформація про те, що росіяни закуповують зброю та амуніцію для своїх військових в Євросоюзі. По-перше, чи правда це? А по-друге, як так сталося, що Європа продає росіянам амуніцію та зброю?
Ну, чи правда це? Це правда, але це не масово. Це, знаєте, що називається, де пригрозили, де якимось чином зманіпулювали, і знову ж весь інструментарій росіянців, які використовують різну інформацію, щоб це все зробити. І я впевнена, що це правда. Єдине, що це все-таки одиничні якісь випадки, це не масово. А яким чином, знову ж нам говорять, застосували силу і при тому заплатили. Вимусили людей прийняти подібне рішення. Знову ж все так по-російськи.
Угу. Скажіть, чи припиниться таке? Все ж таки, я так розумію, це робиться в обхід санкціям, і чи зможуть в Європі припинити взагалі от подібне свавілля?
Припиниться. Це припиниться, воно вже, те, що набуває розголосу, воно на автоматі починає діяти. І тут дуже добре нам говорять, що про це говорять. І зразу ж включається якась історія про логістику, її починають блокувати, зупиняти. Так що я думаю, що дуже короткий термін навіть це припиниться.
На щастя, дуже, дуже тішить це чути насправді. Хочу ще запитати, яким буде новий рік, до якого залишилося зовсім трошки, в окупованому Маріуполі та Бердянську.
Новий рік Маріуполя. Та я думаю, що взагалом це не дуже поміняється, тому що відбувається зараз. Тому що якщо ми беремо саме Маріуполь, то це про так називаємо прильоти, десь ми отримуємо інформацію про якісь дуже нам радісні попадання, воно стосується військових російських. Так що, якщо сказати загалом, він буде жарким, гарячим і дуже таке про салюти. Так? Я думаю, що це буде. Якщо ми беремо Бердянськ, то в Бердянську, я думаю, що там буде ще більше до нього уваги і саме тим, що нам важливо, тут піднімається тема якогось планування і активації глобальних планів, і нам важливо, щоб звідти, чи вони самі почали тікати, чи там завести якийсь повний розпач. Так що там знову ж про салюти, про феєрверки. І я думаю, що це ми будемо спостерігати якийсь певний час, тому що в двох містах там надто гостра ситуація, надто.
Пані Людмило, дякую вам за ці розклади. Вам, друзі, глядачі, також дякую, що дивилися. Чекаємо від вас коментарів, сердечок під випуском. Також підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. І, власне, поширюйте наше відео. І ми бажаємо вам вдалого дня, вдалого нового року. Підтримуйте ЗСУ і бережіть себе. Па-па.